Вітаю вас! Національний банк України хоче ввести обмеження для перерахування коштів з картки на картку, з картки на картку. А! <laughs> Да не лякайтеся! Це стосується виключно фінмоніторингу. Поясню, якщо ви одномоментно перераховуєте суму, яка перевищить 400 тисяч гривень, да, це заблокують. Менше? Та нафіг ви вам потрібно. Ні, ну дійсно, в нас є такі <laughs> екзотичні люди, які такі суми мільйони перераховують. Оце да. І Національний банк хоче тут навести лад. Ну, щоб людина пояснила, де це ти взяв 400 тисяч. Ну, мається на увазі більше. Так що така ситуація. Якщо тисячі дві, то умоляю вас, господи, кому ви здались? Да, те ж саме терміналів. Просто що хочуть ввести обмеження, що якщо